Відмікнулися. Я думаю, ми зараз це будемо робити якби щоденно для того, щоб у населення була інформація з перших вуст, так як ситуація в державі з кожним днем перебуває в дуже напруженому стані, іде підготовка до часткової мобілізації, війська приведені в бойову готовність і відповідно на місцях вживаються заходи, необхідні для забезпечення нормальної життєдіяльності наших міст і щоб мешканці були і знали всю інформацію. Значить, хочу повідомити, по-перше, що в Кузнєцовській міській раді створений штаб, координаційний штаб щодо ситуації, яка зараз відбувається в державі. До складу входять правоохоронні органи, громадськість, політичні партії, керівництво міста, на які ми розглядаємо оперативно питання, які виникають щодо життєдіяльності нашого міста в даній ситуації. 17 березня була проведена нарада координаційного штабу, на якій обговорювалось питання щодо функціонування всіх установ організацій під час виникнення будь-яких надзвичайних ситуацій. Хочу повідомити населення, що в місті повністю забезпечено виконання всіх програм по надзвичайним ситуаціям у разі виникнення. Було вжито заходи, перевірено забезпечення засобів індивідуального захисту населення, ми забезпечені наше місто, функціонування об'єктів життєзабезпечення, також все це зроблено, стан матеріальних ресурсів, необхідних для запобігання та реагування на надзвичайні ситуації, готовність мережі спостереження і лабораторного контролю до постійного радіаційного та хімічного спостереження, також дані про можливі розміщення евакуйованого населення та його всебічного забезпечення, яке може бути з території Криму та півдня України. Значить, перевірено належне функціонування спеціальної локальної та об'єктових систем оповіщення. Проведено додаткові заходи щодо приведення в готовність захисних споруд цивільного захисту до використання за призначенням. Уточнено розрахунки укриття населення та порядок заповнення захисних споруд. Хочу на цьому повідомити окремо, що на 100% всі захисні споруди готові для евакуації, передбачення сховища на території ВП Рівненської АЕС та міста. Якщо говорити про місто, то це сховище в промисловій комунальній зоні 1, сховище вулиці Правика 5, сховище по вулиці Незалежності 1 і сховище по мікрорайону Вараш 22 та Вараш 3. Вони проінспектовані, готові до роботи. Значить, крім того, хотілося б нагадати, що у разі виникнення радіаційної небезпеки потрібно приймати йодистий калій після їжі разом з чаєм для дітей з молоком. Значить, калій йод в місті забезпечений на всіх мешканців, по установам організації також.
По ситуації прийому біженців хочу звернутися до всіх мешканців, щоб вони інформували, що в Кузнєцовській міської раді зроблено все для того, щоб ми здійснювали даний прийом людей, які можуть виїжджати з Криму. Вони будуть забезпечені житлом, вони будуть забезпечені їжею, будуть забезпечені місцями в садочках та школах. Було надано доручення лікарні, СЕС, школам, садкам, установам, організаціям сприяти у вирішенні всіх соціально-побутових питань переселенців, які можуть бути. На сьогодні в Кузнєцовську вже є декілька сімей, які приїхали з Криму, яким надалася всебічна допомога. Діти влаштовані відповідно в школи і надається допомога. Тому будь-які питання, які будуть виникати щодо цього, звертатися в міську раду, телефон 2 10 40. Ми вам будемо допомагати у вирішенні цих питань. По розміщенню бомбосховищ схему міста Кузнєцовська зараз видана на сайті Кузнєцовської міської ради. Ви офіційно можете ознайомитися з нею. Крім того, ви можете дублювати її на своїх там сайтах засобів масової інформації для того, щоб населення знало, куди значить, їм необхідно прямувати у разі виникнення якихось надзвичайних ситуацій. Ми говоримо про ситуації ці, які ми розглядаємо як критичні. Так? Ми маємо готуватися до будь-яких розвитків подій, але держава і керівництво вживає всіх заходів для того, щоб стабілізувати ситуацію в державі і не допустити військового конфлікту на нашій території. Але хочу також звернутися до наших мешканців, що в даній ситуації ми маємо бути пильними, ми маємо бути толерантними, спокійними, сприймати один одного, бо ми є Україна і ми хочемо будувати нашу незалежну державу по демократичним принципам. Я хотів би звернутися до всіх громадян, дуже уважно відноситись до будь-яких пліток, які сьогодні можуть розповсюджуватися на території нашого міста, перевіряти їх, звертатися до офіційних представників влади, центральної, так і міської влади, для того, щоб отримати достовірну інформацію, а не перевірену. Бо інформаційні війни, які зараз ведеться Російською Федерацією проти України, завжди легко вигравати брехнею, бо правду, як правило, ніхто вчасно не сприймає. Тому, будь ласка, давайте виважено відноситись до ситуації, яка зараз відбувається в нашій державі.
І пам'ятаємо про те, що ми живемо біля стратегічного об'єкту і маємо пильнувати. Для цього владою зроблено те, що посилено патрулювання, посилена охорона ВП Рівненська АЕС. Патрулювання зараз здійснюється спільно з громадською організацією Кузнєцовська міська варта. Всі бажаючі хочуть допомогти щодо патрулювання, можете звертатися в Кузнєцовську міську раду, телефон 210 40, вам будуть координувати відповідні дії. Результати щодо діяльності зараз спільної роботи громадськості з міліцією вже видно в нашому місті. В нічний час, вечірній час мешканці не відчувають якихось додаткових загострень ситуації, бо були спільно вжиті заходи обмеження торгівлі алкоголем після 23-ї години. Також, якщо у мешканців є інформація, що все ж таки хтось здійснює торгівлю із магазинів після 23 години, повідомляти в міліцію та Кузнєцовську міську раду, будуть вживатися заходи. Прошу до цього віднестись до розуміння, бо всі загострення, як правило, можливі в стані алкогольного сп'яніння, і ми маємо запобігти прояву таких хуліганських вчинків в стані алкогольного сп'яніння. І хочу зазначити, що патрулювання сприяє і порозумінню між органами правоохоронними та громадськістю. Відповідно, вже громадськість бачить, наскільки важко на сьогодні працюється працівникам міліції в даний час. І, відповідно, громада контролює, як виконує свої обов'язки міліція також в даний час. І ви знаєте, що за цей період було вже виявлено точку продажу самогону, де було ліквідовано все майно, яке там було по виготовленню самогону, і 500 літрів відповідно браги. Відповідно, також контролюється правопорядок на місцях, повідомлені заклади громадського харчування, кафе, ресторани про те, щоб вони контролювали правопорядок в даних закладах, повідомляли населення про обмеження продажу після 23 години, щоб не було знову ж таки після того, як закриваються наші заклади, кафе та ресторани, люди виходять на вулиці і вчиняють якісь правопорушення.
Крім того, було проведено спільну нараду з усіма представниками політичних партій та правоохоронними органами, представниками громадськості та керівництва атомної електростанції щодо ситуації в даному нашому місті, де ми обговорювали те, що на сьогодні необхідно вирішити питання порозуміння і об'єднання всіх політичних партій та громадськості для того, щоб ми контролювали і не давали зовнішнім ворогам роз'єднати наше місто і дестабілізувати ситуацію, так як відповідальність в даний час на кожному лежить дуже велика. Після цього обговорення всіма сторонами, основними представниками політичних партій, було прийнято рішення про те, що ми підготуємо меморандум про політичну відповідальність, про спокій в нашому місті і вирішення всіх питань не через якісь конфліктні ситуації, а все будемо вирішувати за круглим столом в приміщенні Кузнецовської міської ради і знаходити зараз тільки те, що нас об'єднує. І на час військової агресії Російської Федерації ми відкладаємо всі наші протиріччя в бік для того, щоб ми могли мобілізувати всі зусилля для в даний такий важкий час для нашої держави. Розуміння є, текст меморандуму буде підготовлений, ви будете також запрошені на підписання даного документу. Це говорить про відповідальність всіх політичних партій та громадськості, керівництва міста по ситуації, яка зараз в державі. І ми дійсно маємо зараз не давати нашим ворогам шанси нас роз'єднати ще більше. Ми маємо зараз заспокоїтись, ми маємо виважено приймати будь-яке рішення і рухатись вперед. Ну, це коротка якби інформація, яку я би хотів довести до населення. А якщо є ще якісь запитання, то готовий на них відповідати.